Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Знаходжуся ще в селі Череш. По-правильному скажу, бо теж хтось писав в коментарях, що не Чернівеччина, а Буковина. Знаходжуся на Буковині. Кажу, ви все пишіть, я все буду, ну, щось не так кажу, ви поправляєте. Приїхав тут до чоловіка, село Череш. То господара нема вдома.
Ні, господаря нема.
Господара нема. Тут Марін заправляє на хазяйстві з хлопцями. Так, кажи, що то, що то є? То є кобила.
Кобила, сім років.
Сім років кобилі. Запріжна, робоча.
Запряжна повно, повним ходом кожного дня у лісі.
Не продається нічого тут.
Ні, тут не продається, ну.
Коні не продаються, коні не продажні. Люди тримають коні, люблять коні. Бо багато є, що кажуть, та нахер ці коні, ой. Ну, багато є, що кажуть, е- що для чого коні, як можна купити трактор. Дивіться, хочу вам показати.
Та є і трак.
Ближче чуть, бо не видно. От. Тут є желізний кінь, але хлопці тримають, мають трактор, всю техніку до трактора. Але хлопці тримають коні, бо люблять цю справу. Отака кобила, сім років.
Три.
То, ну, у вас тут, я дивлюсь, всі великі коні, вона теж фес висока. Ну. По яких вона конях?
Я не знаю, не можу сказати по яких.
Щось має бути підмішане, ну, олександрієць з турійцем, щось такого.
Сторінцем, да-да, щось таке може бути.
Щось, щось такого, такого плану. Бо будову має таку на олександрійця, а ріс має більше до турійця.
Три.
Має шию карбком, ногу має, укована на всі чотири ноги.
Три. Три.
Гарний широкий перед. То ще жеребець є, так?
Так, так, лошадка. Під неї.
Ага, її син.
Так.
Зараз познімаємо її, а тоді вже лошака виведемо. Чи можна двох за раз? Можливо таке?
Ні, двох зараз не знаю, бо то й будеш така. По одному.
А, скаче на нього. Ну, ну, ну то по одному. Але він ходить з нею, то й скаче на маму?
Так.
Та жеребець, ну то що?
Отака кобила. Як називається?
Маня, Маня.
Називається Маня. Це таке більше старовинне ім'я.
Ну?
Бо то теперка Аделі, Лізи, Флори.
Є.
Колись, колись була,
А ну где Амелия?
то машина тамка стоя.
Ну, ну, ну.
Сильно цей, сильно, сильно не, не рве перед на подвір'ю. Бо вона кована. Е, колись була цей. Колись було що? Зірка, Мані, каштанка, циганка, отаке во. Тепер Аделі, Аделі, Альтески, та як у мене, баронеси. Йой, що не хочеш. Такі, такі ім'я деколи, що язик сі заплітає.
Що є? Йдемо того другого?
Файна велика кобила. Оця матка суперова. Такій кобилі дати гарного жеребця, тут щось і, і всиплеся таке, як має бути. Тепер не покрита нічим.
Ні, ні.
Тепер не покрита. Велика, довга кобила. Яка вона щось має висоту, довжину турійську, а будову олександрійця. Ну, фест велика кобила, я тобі говорю. Скільки ти маєш росту? Метр сімдесят твердо. А ну стань ближче коло неї. Ну. Бо я маю метр сімдесят, а ти чуть-чуть вище від мене. Ну, то й ти стаєш коло неї, то вона рівна з тобою. Я кажу, велика фест кобила. Така Маня. У Чернівецькій області, в селі Череш. Зад широкий, файний має. Файну ногу, шию вперед. Ну, яка матка така порядочна. Таку кобилу варто тримати на матку.
Є.
Гарного жеребця даєш, ти що збереш з-під неї?
При. Три.
Гарна кобила. Навіть нема що, що говорити. Загалом коні, коні всі гарні. Але є більші, менші. Можеш заводити. Ти давай жеребця ще сюди. Так, вивели ще жеребця. Це син цієї кобили. Скільки йому років?
Три з половиною.
Три з половиною роки. Великий, довгий теж. Тут ці коні такі у вас високі, капець. У, малий його.
І не йде.
Це буде трошки літ. Вона підкови літнім трошки сіховзає. Такий жеребець, три з половиною роки, син цієї кобили. Він знову у парі ходить.
Так, так.
Ходить з мамою у парі, але тако, як пустити їх, то любить сі по нічі повзати. Через то хлопці по одному вивели. Але загалом він себе спокійно веде.
Ні, він так все нормально. Ну.
Тоже великий, а ну стань коло нього.
Вище від тебе.
Ну, то видно, що більший. Та. Це по цій кобилі, а по жеребцю якому він?
Ну, Олександрій.
По Олександрійцю. Знаєш, теж щось намішати, там дав меншого грубшого, а тут мама велика, там щось по турійцях, і воно, видиш, що виходить, виходить аналог такий, як має бути. Ті коні великі, довгі, вони ходи мають, вони їдуть, хід мають і витривалі дуже.
Три. Три. Ро.
Отакий жеребець. Чернівецька область, село Череш. Такі коні люди тримають, і трактори мають, і техніку. Але коні люблять і тримають. Господара нема дома. Хлопці подзвонили, сказав, їдьте собі, виводіть. Гарний довгий фіс до землі. Густий кінь. Він теж не продається. Коні не продажні.
Три. Три. Три.
Файний жеребчик. Такий має перед. Ноги широко стоять. Пара толкова.
Ну.
До ріду. Гриве на два боки у нього, довгі. Чілка. Хто хоче, хто має бажання, той тримає, ні? Я колись теж починав з таких маленьких коней. Мав коника на чотириста з чимось кіля, та й кобилу чуть більшу десь так на, в районі п'ятсот. А потім поступово, поступово.
Три.
Я як видів, хтось їхав, як хтось їхав, знаєш, е, великим таким, допустимо, як оцей кінь, гарним великим конем, я думаю, коли я такого буду мати? Але не виходило, то молодий, робота була, а сім'ю, як годувати треба, не виходило у коню вкладати. Тепер трохи устарів, роботи нема вже. Та й вже вкладаю. <laughs> А колись їхав чим було. Маленькими всіякими. Гарний жеребчик, три з половиною роки. Такі є любителі, котрі це люблять, тримають. Отакий жеребець. Запріжний, робочий. Та тут ніхто, я думаю, не тримав би коні так просто. Просто би вивезти та й подивитись. Тут є що і вивезти, і на що подивитися, але треба запріг і поїхав, ні?
Так. Коні мають робити.
В загальному я теж кажу, що кінь має робити. Правда, все в міру, але кінь має робити. Чос, чос то так Бог дав таку худобину, що ця худобина має робити. Чос корова не робить. Ну, коро-, корова, корова чос не робить нічого.
Корова годує.
Чого корову не впрягають, та й корову не їдуть? Корова Бог дав інакше. Корова молоко дає. А кінь робить роботу.
Так що дякую всім за показ. Дякую за увагу. Будьте всі здорові. До нових зустрічей. Їдемо далі.